В окулярах, в мене було багато, я приніс би, чесно, всім. Вам потрібно буде вибрати героя собі, який там буде собі робити якийсь рух, і обов'язково його повторювати. Повторювати, повторювати, повторювати. Підніміть руку, хто зрозумів. Тобі не то. Тобі не то. Тепер дивіться. Тепер Вадим, після того Вадим вам почне щось показувати. Ви маєте щось там показувати. Ви маєте обов'язково повторити за ним і сказати, що він показує.
Якого персонажа?
Ні, що? Хто зрозумів, що треба робити? Буде саме веселіше. Так що я попрошу вас піднятися, так, щоб ви не заважали один одному. То буде все добре, не бійтеся.
Готові? Нагадайте, вибирайте персонажа собі.
А я буду разом з вами то робити. Виберіть персонажа, повторюйте. Так, дивимося на Вадима, що він показує. Повторюємо за ним. Повторюємо. Є байдарка. Повторюємо, повторюємо, повторюємо. Їдемо далі, поки він там з'являється. Байдарки, добре. Так, дивимося далі на Вадима. Вадим. Ні, ми повторюємо байдарки, ми рухаємося по байдаркам далі. Ого, показуй. Що це? Ви пам'ятаєте, що правильно кататися треба ножки трошечки. Правильно, добре, добре, лижі. Так, повторюємо, повторюємо до наступного.
Вадим, що там? О, Вадим, нове. Який? Настільний,
Але ми повторюємо, але ми повторюємо, але ми повторюємо, ми повторюємо. Повторюємо, повторюємо, повторюємо. Я ж повторюю, що таке теніс. Пам'ятайте, що треба гарну подачу зробити. Так. Вадим. О. Як називається вид спорту? Добре, повторюємо, повторюємо. Я ж повторюю. Давайте, давайте. Вадим. Добре, добре, добре. Я вам дуже дякую. Кому сподобалась така фізкультурна поаплодуйте.
Ми сідаємо. І ви один. Пам'ятаєте, що це? Один, два. Добре, дякую. І у нас тут з'являється таке визначення, як експорт і імпорт. Ми вже повертаємося назад, вже ми відпочили трошечки про торгівлю, так? Я вам пам'ятаєте, що вчора обіцяв, що я принесу кого?
Робот.
Я все так і вам приніс робота, який? Ось він. Це робот, дійсно робот, який сьогодні допоможе мені і вам пояснити, що таке експорт чи імпорт. Да, банан тут неспроста. Давайте ми з вами уявимо, що в нас є країна А і країна Б. Підніміть руки, кому щось важко вже. Я комусь щось дуже важко? Думаю, що немає. Значить, є в нас країна А і країна Б. І в нас є банан. Звідки, до речі, банан купив в Тернополі. Як ви думаєте, звідки нам привозять банани?
Запит.
Якщо чесно, це із Еквадору. Хто знає, де Еквадор? Точно за кордоном, 100%. Він 100% за кордоном. Тепер дивіться, ми вмикаємо робота, він нам там помігає всім, чи може, чи не може. І коли він відправляється банан з країни А в країну Б, це буде що? Експорт чи імпорт? От він тако їде, старається їхати. То це що буде?
Експорт.
Експорт. Так, експорт, значить я імпорт забираю, добре. Він їде далі, далі, він їде далі. Він що має зараз робити? Що він став посередині?
Перетнути кордон.
Що він має сплатити? Податок. Мито. Далі він в'їжджає в цю країну і він вже не стає експортом, а стає що? Імпортом. То я мушу це забрати і поставити назад. І він заїжджає в цю країну вже яким товаром? Підніміть руку, хто знає, що таке експорт, що таке імпорт. Але ж ви ж просто знаєте, що ми ж так просто не можемо. Так як в мене дуже велика любов до кубиків, я додаю ще одну країну. Країна Б. І попрошу вас звернути увагу на екран, тому що ще дуже важливі поняття. Це є реекспорт і реімпорт. Самостійно прочитайте, і хто може за допомогою робота мені пояснити, що таке реекспорт і реімпорт. Та бігом, даємо всім трохи часу. Добре, є. Максим ще. Ще. Будь ласка.
Реекспорт — це коли ми товар привозимо в одну країну, потім з цієї країни він відправляється ще в якусь країну. А реімпорт — це якщо привезти в одну країну і там, наприклад, відмовляються, роблять відмову і повертаються назад в ту, з якої він їхав.
А тепер то саме, тільки Максим вийде сюди і попробує покерувати роботом.
Покеруєш?
Макс, 10 тисяч гривень коштує. Я жартую. Значить, давай ще раз. Що таке реекспорт?
Це коли привезений товар в країну, в іншу країну приїжджає.
Давай переїжджай в країну Б.
Зараз щось зробимо.
Так, ні, все добре. Тако підійдь просто до. Добре. Це як називається, якщо з Б в В? Реекспорт. А тепер мені Аліна скаже, що таке реімпорт, а Максим мені покаже, що таке реімпорт.
Реімпорт — це коли ми з країни В назад веземо товар в країну А.
В країну А? В країну Б.
Країну Б.
Так кудись за приїхав.
Ну то що, але що? Допустимо, Україна купила банани, а потім банани купила Молдова, а потім Україна повернула назад банани собі, бо їй не
Але відправлено.
Це теж реімпорт.
вистачило. Будь ласка, з країни В, обережно розвертайся, все буде добре.
Я знаю.
10 тисяч гривень, запам'ятайте.
Дякую, дякую, Максим. Тепер підніміть руку, хто зрозумів, що таке реекспорт, і хто зрозумів, що таке реімпорт. І якщо я вас зустріну в Вінниці, запитаю, ви можете мені сказати. Окей, дякую, дякую, дякую за те, що погралися зі мною. Я думаю, що тим, хто відповідав, це пані Юлія, пан Максим і пані Аліна, вони заслуговують на плюс бал. Окей, прошу. Тепер ви знаєте вже нарешті, що таке реекспорт і реімпорт. Але ви знаєте, що географія без роботи з картою це не географія, тому що карта – це важлива складова географії. Переверніть свої листочки. Ви побачите перед собою дві таблички, такі як продубльовані. Хто бачить ці таблички? Добре, бачите ці таблички. В нас є показники чого? Показники торгівля товарами і торгівля послугами. У вас цього в підручнику немає, тому що в підручнику дані застарілі 16-14 рік. Тому ці дані були нові, 2022, найновіше, що я знайшов. Мною були знайдені матеріали ці на інформаційному веб-порталі Міжнародний центр перспективних досліджень. Покликання я вам можу потім скинути, там дуже класні є відомості про різне. Тепер увага, що потрібно зробити. Це самостійна робота, тобто не у парах. Вам потрібно позначити країни, які входять до трійки лідерів, експортерів товарів та імпортерів послуг. Хто розуміє, що треба робити? Тимофій, будь ласка, що треба робити? Бо я не забув.
Так я якраз і опустив руку, бо я не сильно поняв.
Давай, що поняв. Треба, в тебе є карта, в тебе є дві таблички, і тобі треба позначити що? Хто може допомогти Тимофію?
Ні, ну щось таблички дві, а карта одна.
Так, значить треба, дивися, табличка складається, це експортери, а це є імпортери. І нам треба його позначити ті і ті країни.
Ті і ті країни на карті. Що експортери і що імпортери.
А як позначити?
А я вчора говорив. Ви взяли сьогодні?
Обвести червоною ручкою.
Так. І пам'ятайте, дивіться, якщо будуть, послухайте, один, два. Якщо будуть країни однакові, ви самі собі придумаєте значки, які ви хочете. Але позначаєте, що там чітко, щоб було на карті видно, що таке експортери і що таке імпортери. Тепер підніміть руку, хто вже почав робити і що зрозумів, що треба робити. Підніміть руку. Хто не зрозумів, я прийду ще раз поясню.
А можна чорною ручкою?
Можна чорною. Перший раз.
Синьою.
Ну, вже пише синій. Тепер опускаємо руку, і у вас на виконання є 3 хвилини. Чи 4? Давайте 4 хвилини. 4 хвилини. Час пішов. Не роби. Ні, 3. 1, 2, 3, 3. Пам'ятайте, що умовні позначення, позначки ви собі самі. Ну так, хто забув, де є найбільші країни, то може скористуватися атласом. Але я думаю, там літери. Хлопці, пам'ятайте про три невеликих правила. Бажано ще використовувати те, що у вас є.
Можна питання? Я вже чуть-чуть забувся. А де Німеччина?
Тут треба ту котировку позначити.
Треба позначити три країни-лідери за експортом товарів. Окей, добре.
Я теж вже.
Добре. І не просто позначити, а ще трошки подумати, що вдруг я запитаю, а що це так?